Керівник обласного департаменту капеланства Української церкви християн віри Євангельської Руслан Полікровський сьогодні з нами. Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, насамперед, як почалося ваше служіння капеланом?
Ну, наше служіння капеланом, якби особисто моє і наших братів з об'єднання, воно почалося чи сталося як рефлексія на події, як рефлексія чи реакція на потреби людей. На сьогодні ми знаємо, що є війна, і коли почалася війна, ми почали служити цивільним людям, і водночас ми почали їздити на фронт, їздити вздовж лінії фронту, допомагати нашим друзям, військовим, особливо знайомим, близьким, дотично знайомим. І, скажімо, коли ми розуміємо, що їм потрібна була фізична чи матеріальна допомога, водночас ми розуміли, що їм потрібна і надзвичайно важлива душевна чи духовна підтримка. І ми почали служити їм як капелан, як військовий священник.
Зараз ви очолили обласний департамент капеланства. Що це передбачає і як ви бачите це служіння?
Ну, я розумію, що це є відповідальність найперше, тому що коли ти робиш якісь речі особисто сам чи там з друзями, це є твоя ініціатива, твої бачення, твої цілі. Проте, коли є відповідальність вже за людей, ми розуміємо, що за людей це є важко спрацювати з людьми, і водночас ти відповідальний за якийсь підрозділ, і ти маєш формувати вже бачення, не просто рухатися сам, як ти думаєш, а формувати бачення для команди, працювати в команді і розвивати нові напрямки, нові, скажімо так, сектори для праці капеланів, для служіння капеланів.
А якою є команда капеланів з Тернопільщини, з УЦХВЄ?
Ну, на сьогоднішній день пройшли навчання в нас 32 капелани. От, хтось активно служить в госпіталі, хтось активно їздить вздовж лінії фронту і служить військовим. От, є помічники капеланів, які долучаються, які допомагають при підготовці поїздки, при зборі, також при на таких волонтерських засадах, при якійсь там фізичній праці, коли готуємо там буси для поїздки на фронт. І також ми паралельно ще їздимо до цивільних людей, які вздовж лінії фронту, де в них є і військові стоять, і є люди, які потерпіли, і ми намагаємося служити по можливості також і їм.
То помічники капеланів, які є тут на місці, які не їздять в поїздки, не їздять на фронт, вони допомагають активно в цьому.
Чи пригадаєте першу свою поїздку як капелана? Як це було?
Так, щоб пригадати першу поїздку капелана, можливо, ми, напевно, поїхали в першу поїздку на Миколаївщину, особисто я. Ми там їхали до наших друзів військових, і ми мали змогу за них помолитися. Була така, якби, хороша бесіда, і ми мали змогу за них помолитися, і я це відчув, що це потрібно розвивати, потрібно рухатися саме в тому напрямку. І ми рухалися, щоб пройти навчання, щоб отримати все-таки базу, хоча якусь базу, розуміння цього, як це служити військовим, тому що служити цивільним людям як пастор – це одні речі, служити військовим – це геть інші речі.
Ось в чому ось ця специфіка, особливість бути капеланом і саме служити військовим? В чому основна складність?
Служити військовим доволі непросто, адже є різні ситуації, яких ти не знаєш. Коли в цивільному житті приблизно обставини у всіх однакові, то коли ти приїжджаєш на якісь локації і ти не знаєш, що пережили вони вчора, як вони прожили, і важливо більше слухати, менше говорити. І саме слово капелан, якби девіз, чи сама така якби ціль капелана – це бути поруч. І коли ти поруч, особливо коли ти залишаєшся ночувати на локації, це воно дає, відкриває таке, можна сказати, вікно можливостей послужити цим людям.
А де бували саме? В яких містах, селах?
Ну, ми їдемо вздовж лінії фронту, практично починаючи від Запоріжжя і завершуючи Харківщиною. Ми їдемо вздовж лінії фронту по різних локаціях. Ми не є на штаті капелани, і ми не прив'язані до якогось окремого підрозділу, а ми їдемо по наших друзях, хто служить. Ми маємо більше 20, десь до 25 локацій, де ми залишаємося, де ми можемо переночувати, де ми можемо поспілкуватися.
А ночуєте там безпосередньо з військовими?
Так, це,
Це дає можливість вам ще більше поспілкуватися, послужити, так?
звісно, коли Коли ти просто приїхав, в тебе обмежений час, не завжди виходить ночувати, але ми намагаємося ночувати по різних локаціях, в різні поїздки, залишатися по можливості, де можливо. Ми розуміємо, що не завжди, не кругом можливо, не кругом можна, не кругом є безпечно. І ми не ризикуємо настільки, щоб ми розуміємо, що служити треба багато, попереду праці і служіння багато, і не варто ризикувати там, де це не потрібно.
Чи відкриваються військові? Наскільки ось складно з ними спілкуватися?
Військові відкриваються, ну, скажу так, не з першого разу. Рівно ж так, як ми люди. Познайомившись з кимось, ми ж не завжди розповідаємо їм, чим ми живемо, які в нас проблеми, які в нас потреби. От. Але вже в чергове ти приїжджаєш, в чергове, ти спілкуєшся з ними, і на якийсь певний черговий раз вже починають до тебе задавати питання, вже починають відкриватися, розказувати проблеми, розказувати пережите, ділитися пережитим, і це дає можливості молитися за них, можливість сказати слово підбадьорення, підтримки і надії.
Бачите ось потребу для військових в такому спілкуванні? Чи є нестача, чи вистачає капеланів? Яка ситуація?
Ну, загалом, можливо, моя така суб'єктивна точка зору, але вона є співзвучна з точкою зору навіть командування, що капеланів є дуже недостатньо. Багато є квот незакритих навіть по штатах незакритих квот.
Штаті.
А якщо підрозділ, він є доволі розкиданий, одному капелану об'їхати підрозділ – це надзвичайно важко. І я бачу, що капелани на волонтерській основі, капелани від церков, які їдуть як волонтери, які їдуть як ті, що хочуть послужити, не з обов'язку, а з покликання, вони закривають велику нішу цієї потреби.
Спілкуючись з військовими, чи ви зрозуміли їхнє налаштування? Наскільки ось вони налаштовані, чи спостерігається таке, що вони десь втомилися вже і потрібно їх замінювати?
Ну, ми розуміємо, кожен навіть проаналізувавши логічно, ми можемо бачити, що є вже довгий період, є люди, які не були в відпустці, а були короткий дуже час, і ця людина надзвичайно, організм людський втомлюється.
От, проте скажу таку тенденцію. Чим ближче до лінії фронту, тим кращий настрій. Чим далі від лінії фронту, тим все пропало, все погано і нам всього треба. От.
Можливо, згадаєте якісь особливі історії зі свого служіння капеланом? Можливо, з особливими якимись людьми спілкувалися, які вас надихали чи дивували?
Особливих історій, ну, якщо принципово, це є кожен раз він є інший, кожен раз по-своєму цікавий, кожен раз і кожна локація по-своєму має свою ідентичність. От, проте тішить серце, що люди, які стоять сьогодні, вони кажуть, дивлячись на все, що там відбувається, і на цей бідовий добробут Сходу і Півдня, вони кажуть, ми не воюємо за якісь будівлі, за якісь хати, за якісь речі. Ми воюємо за свою ідентичність, за своїх дітей, за своє майбутнє. Це воно відміняє, чи, можливо, воно ставить такий водорозділ між нами і тими, що прийшли нас захопити. Вони воюють за, як колись в Другій світовій ми чули ці лозунги за Сталіна і за Леніна, а сьогодні вони за щось інше воюють, так, то вони воюють за минуле, а ми змагаємося за майбутнє. І навіть люди, які ще є неодружені військові, які не мають своїх дітей, вони кажуть, що ми воюємо за своїх дітей, за майбутнє наших дітей. Це слова віри.
Коли повертаєтеся з служіння капеланського, якими ще волонтерськими проектами займаєтесь?
Ну, на сьогоднішній день вже є майже на виході наш черговий проект лазне-пральний, такий, якби, можна сказати, такий комбінат. Ну, якби ми придбали автомобіль, дякуючи друзям, які допомагають фінансово, ми придбали великий грузовий автомобіль. Він буде обладнаний пральними машинками, душовий, такий якби душові, котел для обігріву води, запас води, генератор. От він буде, ми плануємо, щоб ця машина вона була капеланська, і щоб щоб капелани, щоб ми таким якби чергуванням могли служити в цих місцях, де є потреба, гріти воду, щоб було завжди пральні порошки, завжди, щоб можна було допомогти військовим, щоб не залучати військових до цієї роботи, адже людей і так не вистачає.
Ви будете вирушати цією машиною, так?
І водночас служити їм як капелан. Тобто це буде більша можливість послужити їм. Адже ми всі розуміємо, що основна ціль пастора, капелана, священника – це спасіння душі людської.
Але завдяки такому автомобілю ви зможете ще і служити також, що комфорт покращувати військовим.
Звичайно, звичайно, так. Ну, побут – це надзвичайно важливий, особливо в період, коли холод, коли немає можливості на вулиці це помитися чи попрати, посушити, це буде ну, надзвичайно хороша. Вони є присутні на фронті, але їх є надзвичайно мало з огляду на кількість військових. От, і ми думаємо,
Коли цей автомобіль вже зможе вирушати в подорож десь в південно-східні регіони?
ну, ми ще не, ну, на сьогодні не готові сказати, але думаю, що вже дуже швидко вже є, ну, відсотки 80 готовності, от, то дуже швидко ми вже будемо планувати вирушати.
Як щодо іншої волонтерської допомоги, пригадую, що ви вантажили буси, також їздили в різні південно-східні регіони, возили продукти, так? Оце продовжується зараз.
Звичайно, воно продовжується трішки менше, тому що ми більше сконцентрувалися на допомозі військових. І, як до слова сказати, ми шили підсумки для аптечок і різні інші речі. Дещо ще продовжується на сьогоднішній день. І ми намагаємося по можливості закривати потреби наших військових, друзів, знайомих і незнайомих, дотично знайомих. Адже для мене немає різниці наші, для мене всі наші.
Що для вас все ж таки зараз в пріоритеті?
З огляду на відповідальність за людей, на відповідальність за підрозділ капеланів, сьогодні ми будемо розвивати можливості капеланського служіння в різних напрямках. Госпітальне капеланство, де наші друзі вже служать в цьому активно, вони служать пораненим військовим, які є в наших госпіталях і в інших. І на часі є така, можна сказати, такий напрямок, як капелан в поліції, адже в майбутньому це буде надзвичайно важливий такий сектор, де потрібно буде служити поліціянтам, які будуть завтра, в післявоєнний час. Вони будуть тримати правопорядок в нашій країні, і це надзвичайно важливо.